Ну що, друзі, що? Пощастило, другий сигнальчик, і в нас вже є знахідка, яку я шукав, за якою я прийшов. І що, друзі, здається, що сокира. Зайшов я в такий бадиляк і сигнал просто закидував в колір. Чесно, мені пощастило, дивіться, ось тут, бачите, дерево. І був в мене сигнальчик, думаю, попробую його викопати, бо все одно в колір закидує. І є у нас файний сигнальчик. Мої вітання, друзі! Щиро радий вас бачити сьогодні в себе на каналі. Ну що, сьогодні святковий день, тому що у мене сьогодні день народження, і хочу вас попросити мене привітати, якщо вам не важко. І напишіть, як ви думаєте, на скільки років я виглядаю? Напишіть свої коментарі, просто цікаво мені дізнатися. Ну що, прийшов на цікаву територію. Думаю, що сьогодні природа мені має подарувати якісь цікаві знахідки. Звичайно, що сподіваюся і не буду розкатувати губу. Що буде, те буде. Головне, що я сьогодні відпочину в цей святковий день, з'єднаюся з природою, відпочину, обдумаю всі свої думки, подумаю на майбутні якісь плани. Ось так, друзі. Ну що, я буду розпаковуватися і вам, звичайно, що бажаю приємного перегляду. Що знайду, що знайду, я обов'язково покажу. Ну що, друзі, що? Пощастило, другий сигнальчик, і в нас вже є знахідка, яку я шукав, за якою я прийшов. Я котрось раз говорив, що я був таку знахідку знаходив і, на жаль, був її продав. І зараз, щоб її знайти, це просто нереально, ну я просто не знайду. Друзі, не звертайте увагу на те, що Деус так звучить, просто я його підкрутив по максимально. Я хочу з нього вижати все, на що він здатний. Так, так що показую вам першу знахідку і давайте дивитися до другої, що я тільки викопав. Ну що, перша знахідка — це у нас ось козацька пуля. Я не знаю, чи вона взагалі ціниться, не ціниться, метал на свинець. Інколи я викидаю ось такі знахідки на шмурдяк. Ну, бачу, інші люди збирають. Ну що, ну тим не менш, показую вам другу знахідку. Щоб ви собі розуміли, друзі, ямочка взагалі не малесенька, але сигнал у нас був переривчастий, але Деус вже як злапав, не відпускав цей сигнальчик. Ну що, послухайте лише який сигнальчик. Можна копати такий сигнальчик, друзі. Ось він, момент розпаковочки. Хто знає, що це? Мені здається, що це в нас колечко. Колечечко. Ну що, давайте розпаковувати.
Да, друзі, це у нас колечечко. Є, знайшов. Все-таки, бачите, знайшов. Продав колись, жалів капітально. А ось дивіться, яке красиве. Є, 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 є в нас. Ох, воно яке гарне. Звичайно, це не таке, яке я був раніше знаходив. Но щось воно близько до того, дивіться. Зараз я краще відмию та вам покажу. Можна сказати, просто промив. Дивіться, яке колечечко фантастичне, ні? Забираємо та продовжуємо далі шукати. Супер. От, бачите, мрія збулася. Непоганий, друзі, початочок. Це в нас от перші тільки знахідки, друга знахідка, і вже так непогано вийшло від вас, друзі. Сподіваюся за лайк, за вашу підтримку. Мені дуже приємно. А я продовжую далі шукати і радувати вас гарними, цікавими знахідками. Ну що, пройшло буквально пару хвилин від попередньої знахідки, і це просто здуріти можна. У мене ще є одна знахідка. От знахідки йдуть тоді, коли взагалі їх не очікуєш. Погодьтеся, друзі, зараз я вам покажу, залишайтеся на каналі. Глибина плюс-мінус така нормальна, не можу точно сказати, скільки, десь буквально до десяти сантиметрів. Давайте дивитися до самої знахідки. А знахідку я в нашу вже ось кинув, і дивіться, що це. Це у нас вістря, сто відсотків було вістря, дивіться. чотири грани, я просто в шоці. чотири грани, раз, два, три, чотири, так, точно. Ось ножка в нас, дивіться, який він гарний. Ви тільки гляньте, який він гарний. Точно було вістря. Ну що, чуйка мене не підводить, ми продовжуємо далі шукати. Ось так, непоганий початочок. Ну і ще, друзі, вам покажу ось таку красу. Дивіться, вже починаються підсніжники, дивіться, яка малесенька краса. Їх тут й доволі так багато. Є у нас файний сигнальчик, тобто кольоровий. О, друзі, монеточка. Гляньте тільки. Гляньте, гляньте, гляньте. Яка краса. Ось вона. Опа. Дивіться, відпечаточок ще залишився. Що ж, перша у нас є монеточка. Зараз ми подивимося, що за монеточка. Мені аж самому цікаво. Ну ж, бачу, що мідь. Шкода, що не срібло. Шкода, що не срібло. Ну, я мию та вам показую. Ну що, монеточка у нас більш-менш гарному стані. Це у нас Август Товстий. І інша картинка в нас ось така. Думаю, не варто її далі чистити. А ви як гадаєте? Дивіться. В принципі, все зображено. Часами є таке, що взагалі нічого не видно. Ну, бачите, середньовічна Польща тут якби є. Ну, а ми будемо далі продовжувати шукати. А від вас, звичайно, лайкосик та коментарі не забувайте написати. І що, друзі, здається, що сокира. Зайшов я в такий бадиляк і сигнал просто закидував в колір. Просто в колір. Якщо це зараз сокира, в мене просто коп вдався на сто відсотків. У мене ж руки починають трястися, вибачаюся за якість картинки. Оце подаруночки на день народження. Я просто не... Ой, ну, в мене просто бракує слів. Ми тут ходили з камрадами, з величезною компанією неодноразово. І дивіться, зараз я вам покажу. Давайте дивитися разом. Тут менше тексту, тут і треба копати. І насолоджуватися моментом. Ось воно, друзі, дивіться, на якій глибині. Здається, що це саме сокира. І вона ось туди вон де йде.
Вот вона, во-во. Ну що, ставлю штатив і давайте онлайн копати. Ну що, ви готові, друзі? Глибина просто пристойна. Я вже на колінах буду. Та я вже на колінах буду. Здається, друзі, що сокира. Якщо не помиляюся, потрібно розкопувати. Потрібно розкопувати. Момент розпаковочки. Опа, я не знаю, що мене аж сюди понесло. Та що мене сюди понесло. Ну, факт в тому, що я її зацепив. Так що в кого день народження, вибирайтеся. Бо такі моменти бувають дуже рідко. От дивіться, як вона глибоко сидить. Трошки глибоко. Ні, підважую, підважую. Йде, йде. Опа. Я зараз спробую так з різних боків, з, з різних ракурсів. Я просто хочу насолодитися цим моментом. Просто хочу насолодитися. Я міг вже давно лопатою викопати. Але я хочу цей процес розтягнути, подивитися і насолодитися. Що це, вона така довга чи що? Щось не можу взагалі трошки витягнути. Так. Опа. Головне її не зачепити. Головне її, друзі, не зачепити. Так, і ржа пішла. Точніше, дивіться. Ось така. Я розумію, що багато хто із вас може зараз просто перемотати і подивитися. Зараз ми подивимося. Боже, хоч би це би була сокира, а не якийсь шмурдяк. О. Ну що, готові, ні? Я теж готовий, друзі. Опа! Сокира! Господи! Ох ви шо! Дивіться. Ох ви шо! Oh my God! Oh my God! Ух! Я в шоці, зараз я легесенько прочищу і вам покажу. Скоріше за все, що це робоча сокирка не бойова, бо тому що, що вона велика. Але все одно факт в тому, дивіться, як файно пощастило. Ой, вже випало. Але пощастило, пощастило, друзі. Ось такий подаруночок мені на день народження. Фух, просто пощастило, дивіться, який гарний екземпляр. Цілий рік чекав я на цей день. На цей день я чекав. Ну що, варто за таке поставити лайкосик чи ні? Ну, чекаю ваші коментарі. А я продовжую далі шукати. Я дуже радий, що я показав це все на камеру. Ось самий момент розпаковки, коли викопав.
Дивіться, як просто красиво. Ти просто кайфуєш, відпочиваєш в лісі. Та ну, друзі, що це таке відбувається? Я просто не можу зрозуміти. Найшов. Після тої знахідки, ось тепер був сигнальчик і знайшов. Найшов, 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 найшов. Емоції просто розривають. Друзі, в мене таке не часто буває, абсолютно. Я можу перекопати багато шмурдяку. Ну, сьогодні якийсь день просто неймовірний. Дякую за подарунки. Хоча це по-дурному звучить, але все одно десь воно там прописано, що таке має бути. Давайте дивитися разом. Я вже побачив краємчиком ока, бо воно було під деревом. Давайте дивитися разом. Чесно, мені пощастило, дивіться, ось тут, бачите, дерево. І був у мене сигнальчик, думаю, попробую його викопати, бо все одно в колір закидує. І вкопав, і що ви думаєте? Ось він стерчить, такий невинний. Дивіться. О-хо-хо-хо. Знаєте, що це? А? А? Це у нас, друзі, вістря, яке запихалося ось сюди, бачите, деревина. Я просто в шоці. Я в шоці. Ну, в мене просто бракує слів. Це найкращий коп, найкращий коп поки за цей рік. Я просто, ну, бракує слів. Що тут і казати? Хто копає, той знає. Бракує просто слів. Ну що, друзі, значить я буду тут окрутитися, значить тут і будуть знахідки. Ось так. Сподіваюся, хоча б на якогось хрестика. Не буду я вже аж так нагліти. Звичайно, які будуть знахідки, такі будуть, але все одно хочеться якогось хрестика, щоб цей коп добити до кінця, щоб він був суперовий. Знаєте, після сокири я же міг давно просто завершити свій коп, бо для мене же коп сто відсотків би був би вже вдалий. Ну ні, ну не сьогодні, не сьогодні. Мені просто цікаво, що буде далі. А ну, друзі, напишіть мені, а що зараз дозволено ходити з рушницями по лісі і полювати? Бо я щось взагалі нічого не розумію. То вон де ходять цей мисливці. Можливо, дозволено, не знаю. Ходять, кричать. Так що пішов я з того місця трошки подалі і хочу вам показати один цікавий таку, такий моментик. Давайте дивитися разом. Ось дивіться, хтось закопав дві монеточки. Одна копієчка копа. Дивіться, бачите, ще відпечаточок залишився. О, монети в непоганому стані. Дивіться, аж блистять. Напевно, хтось заховав дідушку хабару, хтось повірив, що прийде до нього удача. Це на що? дві тисячі восьмий. І це на що? дві тисячі п'ятий. Ага, ясно. Ось такі дві монеточки забираємо, друзі. Ножиків насправді дуже багато, але я вам не показую. Говорю тихо, щоб вони десь в, ті, в тому кінці, я поки тут. Говорю тихо, щоб вони цей не бачив, що я тут ходжу, дякуючи Богу, що я сьогодні вирішив все-таки походити в наушниках, і вони не чують Деуса. Так що є плюси величезні в наушників. Ну що ж, друзі, глядачі мого каналу, мушу закінчити цей коп. Хотілося б ще насправді походити, але я не можу так ходити. Тут і неподалік вже від мене вже починають стріляти. Краще не ризикувати і краще завершити цей коп. На превеликий жаль. Ось так. Ну, зараз вам покажу, що мені вдалося знайти. Ну, тим не менш, сьогодні результат просто суперовий. Звичайно, друзі, якби їх би не було, я би знайшов би набагато більше. Ось таких п'ять ножиків, такі більш-менш гарному стані. Тут я поскладав такий шмурдяк різноманітний, ось серво було, воно, на жаль, вже згнивше. Ось такі цвяхи ковані.
Тут є багато різноманітних від підковочок. Ну, такий шмурдяк. Ось частина від ножиків, якщо ви бачите. Ну, сьогодні доволі так шмурдяку не дуже і так багато насправді. Найфаворитніші знахідки ось у нас, дивіться. Ну не краса. Дивіться, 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 який файний, га? А цей некрасивий, некрасивий. Все воно красиве, ні? Колечко дуже мене порадувало сьогодні. Я не знаю, як я його так вицепив. Можна сказати, що просто пощастило. Пощастило, друзі. Я хотів його знайти, в мене був трошки інший, і я змушений був продати. А цей, дивіться, який. Майже фактично такий самий. Монеточка в нас Августовстий. Ось таких дві монеточки ви бачите. Ну я що знаю, чи фаворитніша ця знахідка, чи не фаворитніша. Дивіться, ось така сокира. Я колись таку сокиру вже знаходив, я вже сповнив. Ну ту сокиру я був знаходив, вона набагато було більше. Ну і теж в гарному стані. Ось ця отака. Ну все одно приємно в будь-якому разі ось такі знахідки піднімати.
Тоді я буду з вами прощатися. Кому відеоролик сподобався, одразу поставте пальчика доверху. Кому не сподобався, звичайно, ставте дизлайки, це ваше право. Буду вас радувати гарними, цікавими відеороликами. Всім до побачення, до наступної зустрічі.